Всім привіт, друзі! Навіщо в церкві збирають гроші? Чому ми жертвуємо? Що це за обряд? Часто це стає найбільшим каменем спотикання. У вас там збирають гроші. Чи потрібно це? Чи не потрібно? Що про це каже Біблія? Все просто. Давайте почитаємо, що сказав Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищить, і де злодії підкопуються та крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде ваше серце. Тому там, де ваше серце, туди ви вкладаєте своє життя. Пророки говорили, люди біжать до свого дому. Але подумайте про дім Божий, і ви отримаєте благословення. Можна бачити, як люди гарно живуть, мають гарний дім, і їхнє життя облаштоване. Чому? Тому що їхнє серце там. Вони вкладають усе це своє серце, але хтось вкладає своє серце в дім Божий. Апостол Павло писав про ці речі. Він говорив, що є багато людей зосереджені на тому, щоб отримати все тут на землі. Але такі люди нещасні за всіх, бо ми нічого не заберемо зі собою, і вкладати серце сюди – це безумство. Тому все це пропаде, згниє, зіпсується і помре. Це не означає, що ми не можемо мати будинків, машин чи інших речей, або що в нас не може бути красиво в будинках. Все це може бути, але серце має бути в іншому місці. Вчення матеріалізму каже, що потрібно зосереджуватись на матеріальному, але результат, куди не глянеш, усюди проблеми в усіх сферах людства, і найголовніше, не видно просвідку. Тому Біблія каже, що Ісус Христос – світло для світу. Бог знає, де наші серця, і християнство починається з того, що людина має віддати своє серце Ісусу. Чи можу я віддати Ісусу своє серце, але не віддати Йому свої кишені? Чи щось інше, що я маю? Звісно, ні, бо де серце, там і скарб. Тому не дайте дияволу вас обдурити. Ми, Церква, Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик і дозвольте Ісусу Христу увійти у ваше серце. Нехай Бог береже вас.